Це мій чоловік Бен Патрік Філд, моя дружина Кіра. А це Агнес. О, Ант, має певні проблеми. Він буває невпевненим. Гарна веспа так. Правда ж? Проїдьтесь. Можна? Я не здам вас прикол контролю, як не схочете. Ну, гаразд. Я росок, мікямі, анкададіверсіфузорарі, ярісся мустаті саджера ще до того, як я покинув практику. А ви юрист. лікар. Слухайте, запрошую гості. Так, було б круто. Так, раду. Згода. <laughs> То так тихо. У них взагалі є сусіди. Привет! Привет! Ви доїхали. Ласкаво просимо. Ви особливі гості. Але ж я вегетаріанка. Це вам подарунок. Це так. Я. Луїзо, припис лікаря. Mm. Дуже смачно. <рес> <рес> Розслабтеся, обіцяю вам, це будуть чудові вихідні. Скільки вже минуло? Сімнадцять років. Сімнадцять років. Убивці сидять менше. Здається, з ним щось не так. Він має особливість. Йому важко спілкуватися. Це нормально, що у тебе виникають питання, але так казати не можна. О, ні. Слава Богу, що тут є лікар. Я не лікар. Що? Хіба ти не казав, що лікар? Хто я? Так погляньте. Звісно, я бляха лікар. Агнес, може, покажете зантом танець, який вивчав. Анте, що з тобою таке? Відбивай ритм ногами. Один, два, три, чотири. Ось так. Я хочу сісти в машину і поїхати негайно. Прикро, що ви їдете. Ми будемо поводитися абсолютно нормально. Ми вдавалися це нормально, відколи приїхали. Тату. приїхали в гості. <ріст> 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 Невже ви справді хотіли піти, не попрощавшись?